І всім привіт! Мене звати Софія, і ви на моєму каналі Sofia Popstar. І сьогодні у нас відео збираємо сумку та пенал в школу. Нарешті я зніму це відео і піду завтра до школи і не буду довго тягнути. Поїхали! До речі, вибачаюся за те, що я це відео знімаю о 22:00. Ну, вам це все одно не видно. Ну, коротше, ну, класно, да. Я просто тільки уроки закінчила робити. Поїхали! І перше, що я обирала, це з чим мені піти. Вирішила взяти сумку, яку ще ні разу не носила до школи і взагалі не носила ще нікуди. Це буде... І так, ось така сумочка. Тут в неї багато мілких відділів і таких два великих. І задні є. І так, почну я зі своїх пеналів. У мене їх небагато, але й немало. Перший це ось такий. Тут два відділа з таким папугою. Я забула, як його називають. Коротше, просто з такими квіточками і так далі. Фіолетовий, мій улюблений колір, все прекрасно, він такий величенький, в нього багато що може поміститися. І, в принципі, прикольний. Зараз буду думати, з чого обрати. Другий це ось такий. З 5 класу у мене цей пенал ще з якого, і він, в принципі, нормальний. Третій це, наприклад, покажу вам ось такого котика. Hello. Синенький, він не дуже великий. Є таке, що прям може туди не влізти, але, в принципі, у використанні він дуже зручний і прикольний. Ось такий кексик. Ой, ось такий. Він, напевно, найменший з усіх моїх пеналів, я так думаю. Тому це для таких днів, коли, наприклад, нема математики чи щось таке. Не знаю, щоб не брати багато таких речей. Далі, ось такий пенал рожевий з блискітками. Він, напевно, найчистіший, того що він найновіший. І останній пенал це з ось такими ламами. Біленький, просто звичайний. Я, звісно, напевно, помилялась, коли вибирала білий пенальчик, хоча тут ще прям так сильно незамітно, йому тільки рік. Ну, все одно. І, до речі, зараз я користувалася на дистанційному навчанні саме ним, тому він, до речі, невеличкий також за розміром, але я спробую в нього взяти найосновніше, тобто обрати його саме сьогодні. І так, почну я з найосновнішого, це ручки. Я не буду показувати вам огляд на всі мої ручки, тому що це буде, дуже довге відео, як на мене. Тому я просто покажу ті ручки, які візьму з собою. Я вирішила брати три ручки. Перша це моя, так скажемо, основна, якою я буду писати на уроках.
Просто звичайна. Далі ручка-стирачка, яку я, можливо, на самостійній буду писати, хоча завтра у них їх не має бути, чи на контрольних також завтра їх не має бути. Але на таких, можливо, якихось роботах, як навіть підготовка до контрольної роботи, що має бути по біології, можливо, щось буду писати. І третя — це просто ось така звичайна ручка, можливо, для однокласників чи для мене, коли там закінчиться основна, наприклад. Далі прості олівці. В мене їх також багато, я не знаю, скільки брати, один чи два. Напевно, на всяк випадок візьму два. Це ось такий він зараз мій улюблений, все буде Україна тут написано. І улюблений тим, що він, напевно, найкраще малює поки що з всіх моїх. Ну, він такий прикольний, коротше, тільки його все одно треба підточити. І, наприклад, візьму ось такий. Тут якісь пчілки, щось таке. Так, далі гумка. Я хочу взяти одну ось таку велику, це як така олівець, такий великий. Його можна, до речі, просто відрізати собі частинами, але я візьму весь. Сподіваюся, що в мене все влізе, те, що я планую. Далі я хочу взяти ось таку 15-сантиметрову лінійку. Тут також є таблиця множення, я її, звісно, знаю, але, ну, нехай буде. Звичайно, я хочу взяти коректор, але я не знаю, його класти окремо, чи він в пенал влізе. До речі, де від нього кришка? І так, я вас здивую, я знайшла від нього кришку, якби ви тільки бачили, який у мене бордель тут за кадром, я вам пізніше покажу. Так, коротше, я не знаю, влізе він в пенал чи ні, тому нехай поки лежить окремо, далі подивимося. Ножиці я, в принципі, не хочу брати. Із текстовидільників я, напевно, візьму синій. Синім я завжди виділяю тему. А, це не синій, почекайте. Це якийсь зелений, ось синій, напевно. Фіолетову ручку я люблю. Ну, якісь визначення нею виділяти. А із ще текстовидільників, якщо брати, то, напевно, фіолетовий. Він такий яскравий, я вам зараз покажу, як він виглядає. Так. І, наприклад, ось такий фіолетовий, але він набагато ніжніший. Ось. Ну, я думаю, навіть на камеру видно їхню різницю. Далі в мене щось впало. А, це червона ручка. Нею я іноді теж дещо пишу. І так, в принципі, я, напевно, ще візьму точилку і все. Так, а де точилка? І я вирішила взяти ось таку точилку кукурудзу. В принципі, вона ідеально влазить. Можемо закривати пенал та вже приступати до безпосередньо до заповнення самої сумки. І так, я вже склала пенал. Ось тут в передній відділ. В задній відділ я, напевно, буду класти книжки, а до пеналу покладу ще зошити. Завтра у мене такий розклад. Перший урок алгебра, другий біологія, третій геометрія і четвертий там буде якесь правило про мінну безпеку чи щось таке. І все. Тому книжки мені потрібні з алгебри, геометрії та біології. Ось все, я їх вже підготувала і кладу, як я і сказала, напевно, в задній відділ.
Далі, щоб не забути, нам потрібна згода. Ну, точніше, нам, мені, бо мене не впустять в школу, але я не знаю, в який відділ краще покласти, щоб я про неї не забула. Із зошитів ось у мене з алгебри, а ось з геометрії. І ось з біології. І також я візьму з собою чернетку. Також у нас є щоденники, але вони у нас, до речі, зараз електронні. І хоч я і заводила паперовий варіант, то я не думаю, що мені потрібно брати його в школу. Тому що зараз уже в будь-якому разі ніхто сам цей паперовий не буде ставити оцінки. Так, і в принципі із такого шкільного все. А ні, не все. Тут коректор чекає. Також покладу його де пенали зошити. І тепер, в принципі, ми можемо класти вже таке, що безпосередньо стосується просто особистого, наприклад, вологі серветки, бальзам для губ, дзеркало, розчіска, щось таке, телефон, ключі, ну це зрозуміло. І так, напевно, я з собою візьму резинку. Це, напевно, елементарне. Ось таку дзеркало розчіску, я його так називаю. О, я пам'ятаю румтур. О, бачите, там Софія знімається. Ось так, знімальний майданчик. Лінійка. Ой, я обожнюю ці румтури через зеркало. Хто пам'ятає влог за 29 січня, моє день народження, коли робила румтур через дзеркало? Тут ось у мене така підставочка, куди я ставила телефон. Тут у мене сходи. Тут у мене стіл, пустий, пустий, знову лінійка, знову куди вас тут у мене ноутбук, і там зараз включено Google. Тут у мене зараз я вам показати ось освітлення. Подивіться, як гарно в камері. Там у мене органайзери. А там вже так не видно. Це я вам вже показувала. Все, румтур закінчився. Ось я буду брати ось такий бальзам для губ, просто прозорий, або ось такий. Я ще не знаю точно, який я буду брати. Обов'язково якісь вологі серветки, я думаю, такі взяти. І, в принципі, все. Ось так. І так, давайте я вам покажу результати заповнення нашої сумки. Сюди я поклала резинку, бальзам для губ та дзеркало. У першому відділі, як я вже сказала, зошити, згода, коректор, пенал. І зранку, напевно, тут буде ще лежати телефон. Або він буде лежати в другому, я не знаю. В другому в нас книжки і там в задньому плані серветки. Або тут буде лежати телефон, або тут, я не знаю. І в задньому відділі я вже поклала ключі. В принципі, ось така сумочка вийшла, навіть така не повна, не наповнена. І хоч вона така, напевно, найменша з моїх таких сумок шкільних, то все одно вона прикольна і в неї все влізло. Ну а на цьому я буду з вами прощатися, завершувати своє відео. Кому цікаво, який я підібрала шкільний аутфіт і як я сходила до школи, ви можете подивитися минуле відео, а саме мій тиждень навчання, тижневий влог, чи як його назвати, я не знаю. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Sofia Popstar, коментуйте і до нових зустрічей. Бувайте!